Всем привет, ребята! <clears throat> Сьогодні я вам покажу, як зробити оці таджики з ігри в кальмару, ці конверти. Кстати, я собі вже один зробив, і я. Господи. Мені жарко просто, вибачте, мені жарко просто, я пройду цим таджиком, і я вам покажу, як його зробити. Зараз. Так. Малюємо полосочку. Якщо хочете намалювати полосочку якусь більш підходящу, тоді зараз. Десь, наприклад. Зараз почекайте. No. А ну-ка, почекай. Зараз. Так. Десь, наприклад, 11 сантиметрів. Ой. Так. Десь отак от робимо отаку от крапочку. Тут лінію вирізати не доведеться, її можна намалювати. Ой, якось криво, криво малюю. Ну. Так, отак. Стоп. Десь. Стоп. Десь отут, вроде, по ідеї, має бути. Отак от. Або отут ви можете чуть-чуть віддвинути. Так. А десь так получилося, короче. Короче. Неважно. Зараз. Почекайте. Зараз. Я йду води поп'ю. Почекайте. Так, я тут. <clears throat> Так. І для вам понадобиться не. Зараз почекайте. Так. Зараз почекайте.
Зараз, зараз, зачекайте. Коротше. Вам для цього понадобиться, коротше, отака длинна лінійка. Не маленького росту, а отака от длинна десь до 30 сантиметрів. Так, до наші ножниці. Так, беремо ножнички. Так приятно стукається. Коротше, беремо такі от ножнички. Отакі. І по полосочкам, в принципі, вирізаємо. В принципі, правильно по полосочкам. Так. Так. Вам даже згинати листок не доведеться. Просто взяв полосочку, намалював та й все. Так. Дивимося, чи тут все почти, ну, почти все рівно. <coughs> Кстати, я вже один собі зробив, я зараз собі другий роблю. Так. Та відвалити фломастер ти грибний. Так. Так, так, так. Такс, такс, такс. Беремо ось так і отак от десь згинаємо. Ну, як хочете згинайте, тільки точно не так. Хоча можете і отак от. Хоча можете і отак от. Так. Отак от. О, так. І от таким способом згинаємо. Господи. Фух.
Можна було, оказується, так просто зробити. Десь отак от. Я не здогадався. Ну, можна як хоч робити. Ну, не тяп-ляп як-небудь. А? Ой, ні, стопе, стопе, стіпе, стовпе. Це в мене не таджик, не настоящий таджик, получається. Це якийсь крінжовий. Беремо. Так от згинаємо. Не, оказується, не зря я перший отак от згинав. Так, если у вас отак от десь получається, то дивіться. Если вам отак от слабо зробити, то <clears throat> дивіться, если вам отак от, если ви отак от робите, у вас не виходить і це не допомагає, берете лінійку і з усієї дурі отак от прижимаєте, і воно не сильно відскакує. От, бачите, не сильно вже. Не так, як десь отак от відскакував. Це вже не сильно. Не високо, точніше. Так, десь отак от робимо. Я отак от роблю, бо якщо я отак от буду робити і так далі, мені це не поможе. <clears throat> Ребята. Да-да-да, вчіться. Бо якщо вам скучно буде і ви не навчилися це робити, то це не мої проблеми. <clears throat> Если вам буде скучно і у вас це не вийде такі таджики зробити, то це не мої проблеми. Це no мої проблеми. Йоу, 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 йоу. Так. Так от робимо, пам'ятайте. Бо якщо ви не запам'ятаєте, то це не мої проблеми. Це ваші мозги. Мозги. А не мої. І проблеми то ваші. Бо ви можете не запам'ятати, як я вам показував і так далі. Будете знати, що це не мої проблеми.
<clears throat> Будете мені такі, не дай Бог, ви мені будете такі, ну, имею в виду, що ви можете так от в коментарях написати: "Діма, чого ти так сложно показуєш, я нічого, ніфіга не запам'ятав". Просто можеш, дивлячись моє відео, <clears throat> зробити це. А не хейтити мене там, що типа: "Діма, що ти там не то робиш, непрофесіонально, я із-за тебе не міг запомнити, як це зробити, я вже забувся". Просто можете, дивлячись моє <clears throat> відео, зробити таке. Я, кстати, в Ютубі це знайшов. Бо я в Ютубі не то, що знайшов, я його шукав. Бо я сам хотів собі так джики зробити. Так. Если у вас отут от таке от, от така фігня, то так от беремо, вирізаємо, і у вас така фігня більше не появляється. А, блін! А, ё-моё! А, я випадково ударився в полку. Нічого страшного. Блін, голова тепер болить. Ну, це нічого страшного. Я з підпришкою. Так. Зробив. Тепер. І тепер. Зараз почекайте. Так. Робили ми з вами так же таким от способом. А тепер цей треба доробити, бо воно відскакує трошки. Ось таким от способом робимо. Угу. No. Бачимо, що no. Тепер бачимо, що yes. Ну, все. От, ребятки. Оце. Отак от я вам зняв відос, як зробити такджик із ігри в кальмара. Якщо ви не запам'ятаєте або забудете так зробити, дивлячись моє відео, то це не мої проблеми. No, no, no. No, no, no. Так, коротше. На цьому <clears throat> коротше, ребята. Зараз почекайте.
Короче, ребята, на цьому моє відео закінчено. Ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте. Я з вами прощаюся, всем пока.